Вітаю вас, малята! Послухайте ось таку загадку. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку Ромашка. Так, малята, молодці! І сьогодні я пропоную вам намалювати степову ромашку. Я приготувала ось таку заготівочку, гуашеві фарби, пензлики, баночку з водою. І почнемо малювати наші квіточки з подовжених мазочків, які допоможуть нам намалювати пелюсточки. Пелюсточки у нас малюються перехідними мазочками. На пальчик я набираю основну білу фарбу і додаткову блакитну. Аркуш паперу повертаю, щоб було зручно малювати всі пелюсточки, щоб сходилися всерединку квіточки. Ця ромашка нахилила голівку, тому з однієї сторони у мене намальовані пелюстки коротенькими мазочками, а з цієї сторони, де міста багато до серединки, я малюю довгі мазочки. І тепер іще одна ромашка, вона схожа на квітку жоржинку. У неї всі пелюсточки майже однакової довжини. Не забувайте добирати на пальчик фарбу. Так, пелюсточки ми намалювали. Витріть, будь ласка, пальчик і будемо продовжувати нашу роботу. Нам треба намалювати стебельця. Наберіть на пензлика воду і фарбу такої кількості, щоб можна було намалювати довгі стебельця. Кінчиком пензлика проводимо довгі лінії. І пригадайте, що у ромашки різне листячко. От ми намалюємо подовженими мазочками, перехідними мазочками, бо я набираю дві фарби на пензлика. Ми малюємо для ромашки листочки. Листочки схожі на ялиночку. Тепер давайте намалюємо дрібненькі листочки.
Я примочую пензлик, і ми пригадуємо, що дрібненькі листячка називаються петушіння. Тепер нам треба промити пензлика, промокнути його об серветочку і домалювати нашим квіточкам серединки. Ось такі гарні степові ромашки ми з вами можемо зустріти на наших українських степах. До нових зустрічей!